Привіт усім! Сьогоднішнє відео роблю для того, щоб ви побачили, яке відношення менеджерів і персоналу магазину «Флагман» до клієнтів. Всі знають, що таке магазин «Флагман», всі там, багато хто з вас купує там, багато хто з вас бачить ці проблеми, хтось замовчує, хтось десь обурений, хтось ще десь. Давайте я вам розкажу, як то все відбувається. Моє знайомство з флагманом вже дуже давно відбулося. У мене ще був свій магазинчик невеличкий рибацький, ми купували туди. Як працює флагман? Привозить товар, партію нову, і потім за нормальними знижками, як для магазинів, відпускає цей товар. Потім робить акцію на той товар і вже в інтернеті розпродає дешевше, тим самим заважаючи працювати там, ну якби для клієнтів то добре, але ж то вже ж не бізнес іде з магазинами, то вже не оптова тоді торгівля йде. Потім на подалі він починає взагалі робити розпродаж за ціною взагалі такою, що нижче або так само, як повіддавала на ці магазинчики. Ну, відповідно, ми перестаємо працювати. Як вони працювали? Відправляють кучу товару, половина, ну не половина, але дуже багатий процент браку йде. Як не відломані кільця, то ще щось, ще щось, і вам тоді треба за свої кошти щось замінювати і так далі. Коли починаєш розповідати і розмовляти з менеджерами, вони кажуть, то ви ж теж скидаєте ціну, коли йде акція. Ну, тобто, я купив за 1000 і повинен продати за 900, бо флагман робить акцію. Да? Ну, розумієте, да, що за бізнес? Ну, то добре. Далі ми перестали співпрацювати, як і більшість магазинів з цією фірмою. Але деякі речі все ж одно всі замовляють в інтернеті, в магазинах, так заїжджають, купують. І трапився один із таких моментів, з таких курйозів, які вже просто, ну, мені надоїло на то все дивитися, хочу з вами поділитися, щоб ви побачили, як купувати у флагмані в інтернет-магазині по акції. Що таке акція? Акція – це коли хочуть до якогось свята приурочити, розпродати, заполучити там трохи якихось клієнтів більше, щоб люди звертались до того магазину. І таким чином знижають ціни на товар. Є таке розуміння, як уценьонка. Що таке уценьонка? Уценьонка – це ми розуміємо, це завжди товар зі зниженою ціною, і чого знижена ціна повинно бути в описі при продажі. Чого це саме уцінений товар, знижена ціна. Це значить пошкоджена упаковка, некомплектність, якесь пошкодження товару. І коли ви купуєте цей товар, ви читаєте цей опис і розумієте, що вам підходить чи не підходить. Якщо вам там нема різниці з пошкодженою упаковочкою, а ви просто купуєте, ну і так далі. Якщо ви хочете зробити презент, ну це буде виглядати трохи, ну, М'яко кажучи, по-барижному, да? Десь зекономили, ну хтось може буде обурений, хтось там за спиною може щось скаже. Так само, як і пошкоджений товар. Ви, може, не хочете його купити, але ви купляєте. Ось дивіться, я замовив деякі речі з магазину «Флагман», в якому стані вони поприходили. Давайте я вам покажу. Ось товар, який я купив, вантажки. Ось блешню. Це я у Вінниці купив, заїхав у магазин і прямо в магазині купив. Гачків купив до мікроджигу, обірвану оберталочку, грузиків. Це все, що зміг знайти з гачків джиг-голівок. І далі в мене виникла такий помисел, щоб колезі, я бачив, у нього відірвалася блешня Spinex Lady, ось така. І хотів просто зробити йому підгончика, купити таку блешню і подарувати. Зайшовши туди, дивлюся, що продається така блешня, а потім продається ось такого кольору та сама блешня, і такого кольору. Ну, я замовляю цих три блешні, думаю, якраз йому там до Нового року десь там побачимося на водойомі, і я йому їх підгоню, ці блешні. Безумовно, замовивши, бачу, що на сайті пишуть, що не менше, ніж там, здається, мені 300 чи скільки гривень там якихось треба, щоб було замовлення. Я продовжую замовлювати. Замовив собі для свого нового вудилища ось такі три блешеньки спробувати. Вертлюжочки замовив такі, замовив двійник нормальний. Оплатив то все, не побачив, що прийшла мені зворотня сума, то був кешбек, кешбеком прийшло, то не було двійничків. Мовчки просто відкинули мені суму назад і відправляють то все. По-перше, тепер мені що, знову треба буде замовити двійнички і заплатити за ту доставку? Ну хіба важко було задзвонити і повідомити? Нема такого, може іншу фірму, може інший розмір. На сайті він був, ну то таке. Приходить мені це все діло, значить упаковочка. Дивимося, да? Тобто вона десь валялася, ним у футбол грали. Ну, як для мене особисто, мені було пофіг би. Як хочеться комусь дати, ну скаже, що в мене десь валялося, я десь щось віддаю, ну таке. Не дуже приємно. Друге, відсутній хвостовичок. Це дефект. Ось бачите, тут він є. Ось. Тут є, ось. Тут відсутній. Дзвоню на фірму. Кажу, що ж робити? Дивіться, така-така ситуація. Що ж вони мені на це кажуть? Відповідає мені дівчина-менеджер приємним голосом.
В кол-центрі каже, зараз я вас з'єднаю з менеджером, який буде розповідати вам щось по цій темі. З'єднала мене з менеджером, людина випитала, що там, як там. Каже, то нема проблем, присилайте мені ту блешню, от, вам платити за доставку не треба. Кажу, шановний, річ у тому, що саме оцю блешню мені й треба було, більш мені нічого там не треба було. Як я вам її відправлю, коли хотів саме цю? Бо саме на ту блешню любив колега ловити рибу, щучку, вона йому йшла по осені, там, по пізній, по зимі ранній. І хотів я йому зробити такий подгончик. Зробив. А він каже, то ви надсилаєте чи ні? То кажу, то я тоді все вам можу надіслати. Кажу, чи як його, бо кажу, суттєво мені більш те було потрібне. Ну, то можете надсилати. Я кажу, добре, кажу, а як, кажу, повернути кошти за доставочку? А він, а ми таке не робимо. Ми можемо вам кошти повернути тільки за товар. Кажу, так, але товар не відповідає дійсності, так як описаний, він пошкоджений, а також він ще має вади упаковки, тобто пошкоджена упаковочка. І виходить так, що я отримав кошти, які я заплатив, а тільки ж я не отримую ті кошти, які я заплатив за доставку. І виходить так, що, наприклад, була якась сума, ви купуєте товар, не підходить, бо з їхньої вини вони спакували і відправили неякісний товар без належного опису, що то він неякісний. І ви втрачаєте за доставку. Оце вам така відповідь від менеджера, тобто оце вам флагман так працює. Тож, що я можу вам сказати надалі? Надалі замовляйте завжди, тільки наложкою, не подобається, відмовляйтеся, і нехай вони ганяють його туди-сюди. Ніколи не беріть у флагмана речі так, щоб по предоплаті. Я завжди працюю так, що наложечкою, але чомусь сума була невелика. Ну, я думаю, яка проблема, тим паче, що флагман начебто як відома фірма. І ми маємо таку проблему. Так само перевіряйте все, що вам приходить. Приходять спінінги, приходять вудлища, перевіряйте все, кільця, вставки в кільця. У мене ось, наприклад, дивіться, купував там флагман, у флагмані купував Daiwa ProRex спінінг собі. Гарний спінінг, все. А тільки ось бачите, мабуть, не видно, ну маю надію бачити. Кільця всі йдуть під одним кутом, а одне кільце вигнуто трохи сюди, як на 90 градусів. Ну, не на 90, менше трохи, але бачите, воно більш пряміше. Я одразу не побачив цього, що воно має трохи інший нахил. І через певний час, коли вже почав готуватись до рибалки, дістав його з тубусу, почав заправляти шнур, заправляти катушечку, вставляти, все, я тільки тоді побачив. Зрозуміло, що ніякого повернення тоді бути не могло б. І карповик так само лежить на з'єднанні між колінами, дефект ще з самого виробництва, там, де проходить З'єднання, і тут така намоточка. То виламано, і чого виламано саме на виробництві, бо воно тоді так смолою чи чим так і залито там. Тобто це не дефект у процесі там використання чи що. Тобто це дефект саме по виробництву. Та сама ситуація, так він вдома у мене і лежить. Тож будьте уважні. Хто хоче подякувати, можу підсказати, як подякувати. Замовляєте якнайбільше товару в флагмані і не забираєте на якісь телефони ліві і так далі. Якщо у вас таке трапилося, саме так ви можете подякувати, вправити трохи роги тим менеджерам, щоб вони трохи розуміли, що ми люди, і до нас треба мати якесь відношення, повагу треба якусь мати. Трохи треба розуміти, як треба працювати і не робити такого лайна, як ви просто робите. Тож успіху усім у риболовлі, гарного всім дня. Ну, а що хочеться сказати працівникам флагману. Робіть, будь ласка, опис, де товар є уцінений, тобто бракований, дефектний, некомплектний, пошкоджений. А де товар іде зі знижкою, бо ви приурочили до свята там, чи хочете просто розпродати товар, який залежав, і поновити свій асортимент, то так і пишіть, що то є зі знижкою, за акцією чи ще що-небудь. А уцінка то є уцінка. І тоді у вас не буде виникати ніяких проблем. І ми будемо тоді розуміти, що ви відноситесь з розумінням до нас. Всім гарного дня!